Ну і ще один розклад зроблю на таке питання, так чи ні. Задумай свою справу, задумай е, своє питання, на яке би ти хотіла почути відповідь, але відповідь не розгорнуту, а тільки відповідь так чи ні. І буде в мене сьогодні три варіанти. Задумай перший, другий або третій варіант. Відповіді не будуть розгорнуті, відповіді будуть тільки на питання. І відповідь буде так чи ні. Якщо хочеш, щоб я тобі індивідуально подивилася, звертайся за номером. І так, дивимося. Подумай, будь ласка, свій варіант. Перший варіант. Так чи ні? Так, дивися. Тут розклад такий. Якщо це е, програється для тих людей, у кого е, справа або питання пов'язане із е, е, сім'єю, із тим, щоб щось або хтось від сім'ї поїхав десь, хоче десь поїхати на навчання, на щось нове. Якщо в тебе таке питання, чи тобі, чи получиться в тебе поїхати десь, покинути свою сім'ю і покину, поїхати десь або на якусь нову працю, або переїхати в нове, за кордон, наприклад, чи на навчання, чи на працю. Але обов'язково тут стоїть таке питання, чи в тебе це вийде, покинути свою сім'ю і поїхати десь в нове. Так, вийде. Може бути одно, не може бути, а однозначний відповідь так, тільки тоді, якщо ти будеш діяти, якщо ти не будеш стояти на місці. Це питання першого варіанту. Так, твоя мрія, твоє бажання здійсниться, але ти мусиш не стояти на місці, а діяти. Так. Для тих людей, хто задумав третій, другий варіант, вибачте, чи здійсниться бажання для тих людей, хто задумав другий варіант?
Так, дивись, тут е, можуть бути <laughs> два варіанти: і так, і ні. Тому що тут ти м, десь задумав якусь таку справу або бажання задумала, так? Е, і ти на даний момент ти от е, стукаєш, тобі не відчиняють, в тебе не виходить. Ти запитала мене, вийде чи ні. Але ти е, більш ні, розраховуєш на долю. Ти на, на долю, на фортуну, на удачу. Ти розраховуєш на удачу, так? Але твоє бажання здійсниться тільки тоді, коли ти прислухаєшся до жінки, до старшої жінки, можливо, мами, можливо, бабусі, можливо, когось іншого, можливо, подруги, яка старша за тебе по віку, яка мудра, яка розумна. От просто піди до неї і послухайся її поради. Тому що розраховувати на долю можна, але не в твоєму случаю. Зараз ти стукаєш в закриті двері. Твоє, твоє бажання може здійснитися, якщо ця людина, до якої ти звернешся, вона, можливо, дасть тобі якусь слушну пораду, можливо, чимось допоможе тобі. От тоді твоє бажання здійсниться. А розраховувати на судьбу, на фортуну тут тобі не стоїть, тому що ти попросту стукаєш в закриті двері. В твоє, розумієш, твоє бажання, воно якесь сильно зависоке, сильно таке незбиточне, можна так сказати. Да? І ти і сам, сама це розумієш, але все ж таки надієшся, а ось, ну ні, тут так не пройде. Ти розумієш, твоє бажання залежить від того, як ти себе поведеш. А ти на даний момент нічого не робиш, ти просто чекаєш на удачу, на фортуну, на фарт, щоб щось, а, а може щось получиться. Ні, не получиться. Дослухайся, будь ласка, до поради е, старшої жінки і е, не в'язуйся ні в які авантюри. І, будь ласка, не, не намагайся, якщо ти розумієш, що твоє бажання, воно ну, десь так не дуже здійснене, так, не розраховуй на нього. Також тут я не можу сказати однозначної відповіді так чи ні. Тут може бути два варіанти. Якщо ти нічого не робиш, а попросту чекаєш, що тобі удача, фортуна, доля допоможе, то ні. Якщо ти візьмеш все в свої руки і дослухаєшся ще до поради якоїсь старшої жінки, то все можна змінити і все в тебе. І якщо твоє бажання, ти занизиш планку, бо ти сильно високо підняла планку. Якщо ти трошки його обнижиш, обнижиш їй цю планку і дослухаєшся до поради, тоді можливість є, що бажання здійсниться. Якось так. Ну і для тих людей, хто задумав третій варіант. Чи здійсниться твоє бажання?
Так чи ні? Для тих людей, хто задумав третій варіант. Чи здійсниться твоє бажання? Витягую ще карти, бо не можна зрозуміти відразу. Хм. Ну, тут е, людина загадала знову бажання, і ти сама, ти сама от е, зараз іще не знаєш точно, чого ти хочеш. В тебе якби є бажання, але в тебе є два варіанти, і ти не знаєш, воно тобі потрібне, не потрібне, е, треба то робити чи не треба то робити, чи залишити все як є. Ти, ну, знай, що в тебе бажання може здійснитися, але це буде якась для тебе приємна несподіванка. Буде бажання здійсниться так, як ти не очікуєш, не так, як ти хочеш. Розумієш, не так, як ти собі запланувала, вже там розписала, да? А бажання може здійснитися. Може, є така, такий варіант здійснення твого бажання, але воно може здійснитися тільки якось так, як ти навіть, ну, дійсно не очікуєш, розумієш? Може здійснитися, може. Але ти повинна вирішити для, для себе ще вийти. Ти зараз сама так мічишся, не знаєш, чи воно тобі взагалі треба, чи не треба. Якщо ти вирішиш, що воно тобі дійсно треба, то воно здійсниться. І здійсниться таким способом, на який ти навіть не розраховуєш. Це для тебе буде несподіванка. Ну, якось так. Якщо вам пасує, то приймайте.